Будинок з'їжджає у прірву. У домі на Волошина пішли великі тріщини, які постійно ростуть. Будівля, у якій проживає 8 сімей, впритул розташована до тильної сторони історичного комплексу «Корона», де зараз ведеться будівництво. Усе почалось у серпні, коли будівельники вирили 10-метровий котлован, не укріпивши ділянку, на якій стоїть будинок. О другій ночі стався зсув землі, на якій був сад.
Ми проснулися від того, що ця величезна маса з таким обривом пішла. Звук був ужасний. Ми вилетіли сюди і побачили, що це все у цьому котловані на 10 метрів, що вся земля пішла. Робочі, які зайшли на територію Коруни, були в шоці всі. Сказали, що вони це все ліквідують.
Але обіцяного досі не виконали. Зараз біля будови Євгенії та Сергія триметрова прірва, яка постійно наближається, бо земля не укріплена. Через це на бруківці під ногами та на стінах будинку ростуть тріщини.
В цій пристройці ми не живемо. Тріщина, яка зараз продовжується, ми задули піною. Тріщина була десь 3,5 см, плюс ще за цей час, як на сьогоднішній день, вона ще увеличилась десь на 5-6 мм.
У сусідній квартирі всі стіни тріщать. Через дірки навіть проглядається денне світло, а двері вивалюються разом з рамою. Пенсіонерка Марія Михайлівна боїться зайвого руху в будинку.
Дуже багато тріщин пішло, двері відійшли, стіни у коридорчику відійшли. Аварійна ситуація, дуже аварійна. Воно може завалитися, безусловно. Навіть страшно пройти у дворик.
Після звернень мешканців будинку та підприємців з пасажу, у яких на минулому тижні почало заливати стелі, а стіни пішли тріщинами, у міськраді створили комісію і зробили обстеження. Члени комісії визнають, зафіксували ряд недоліків, які найближчими днями опрацюють, складуть акт і у формі рекомендацій нададуть забудовнику. А ще нагадують, дозвільна документація видавалася у столиці, тож вплинути на процес можна лише з доброї волі забудовника або через суд.
Буде написаний акт щодо даних виявлених питань, і буде запрошено власника тих ремонтних робіт, будівельних робіт на комісію щодо врегулювання даного питання. Це об'єкт четвертої категорії складності, дозвіл на виконання будівельних робіт виданий Києвом. Ми вже раз проводили перевірку. Проектна документація пройшла експертизу.